Ну що, друзі, всім привіт! Я знову повернулася після довгої паузи. Е, вирішила записати геймплей Rush Master Legend, і сьогодні я б хотіла вам показати містичний ліс. Так. Е, ну, давайте я візьму для вогняних. Минулого разу обирала для, для водяних, цього разу візьму для вогняних. В принципі, від е, того чайника, який колись давав, ну, точніше, який і зараз дає бонуси, знижки на покупки в магазині, від цього зараз просто немає ніякого толку. Я на нього натискаю, щоб, е, е, так би мовити, мої покемони проходили далі у, ну, у ці етапи цього містичного лісу, щоб е, просто в них зберігалося здоров'я. Тобто я використовую чисто той фонтан для того, щоб пропустити якусь битву. От і все. Зараз від нього немає жодного толку, тому що там магазини тільки чисто на діамантах. Раніше він був на золотих монетах, ну, більшість, але вже став тепер чисто на діамантах. Так, поновлює, так, перепрошую. Поновлює... Ну, давайте я візьму ось це. Так, давайте візьмемо фонтан. І ми дійшли до фінальної точки цієї галявини. Це битва з босом. З Артікуно, Мега Артікуно. Ех, як же тут круто виглядають мега-еволюції покемонів. Ну чому Niantic в Pokemon Go не може цього зробити? От погляньте, які тут вони, ну, просто бомбезно виглядають. От, е- трішки підвисає, не знаю чому. Ну, мені особисто дуже подобається, як тут виглядають мегапокемони. Хоча тут мегаеволюції, здається, мають лише найсильніші покемони. От, наприклад, якщо е, взяти тих самих стартовиків от з різних поколінь, то вони мегаеволюції чомусь не мають. Я не знаю, чому в більшості випадків тут мегаеволюції мають е, е, тільки легендарні покемони. Так, давайте я візьму знову для всіх. І переходимо далі. Ось ми отримали двадцять пазлів для того, щоб скрафтити тризіркового покемона. І Lucky Coin. Lucky Coin, вона використовується на головному екрані. Там літає дирижабль, рулетка, так би мовити, і можна, відповідно, ті, ці Lucky Coin закинути туди і отримати якісь призи. От. Найчастіше можна там отримати або цукерки, або монети для того, щоб апгрейдити ваших покемонів. У рідких випадках можна отримати п'ятдесят пазлів рідкісного покемона.
Ось ми знову перемогли. Так, давайте я знову натисну для всіх. Я просто бачу, коли в мене з'являється екран, яку руну вибрати, то я вибираю для всіх. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Е, відео не виходили довго, тому що ті, хто слідкує за моїм каналом, знає, що в мене сталася трагедія. В мене молодший троюрідний брат загинув на війні. От, і на другий день в результаті прильоту загинула моя троюрідна старша сестра. Вона жила по прифронтових територіях. От, тому, на жаль, в мене був настільки поганий настрій, настільки все було байдуже, що тому я її, в принципі, не, не випускала жодних відео. Ну, словом, не до того було взагалі. От. Тому відео так довго не було. От, і я нещодавно, щоб трішки розслабитись, два дні тому проходила цей містичний ліс, і в мене там взагалі повна дупця була, тому що в мене там покемони падали як мухи. Тому що я не читала, які бонуси дають оті руни, обирала аби що. І в результаті я витратила аж цілих десять поновлюючих, воскресаючих кристалів. Це була повна... Ну, ви зрозуміли. Так, давайте я використаю кристал. Ну, сюди вже марно було йти, але окей. М, краще б я натиснула на оті кульки і пропустила б одну битву, але вже добре. Вже що вибрала, те вибрала. От. Шкода, що тут немає мега-еволюцій для стартових покемонів, тому що в мене мої... Ну, словом, в мене найулюбленіші покемони – це стартовики, особливо з першого покоління. Так, угу, тут все для трави, тут неможливо що брати, тому що в мене трав'яні покемони не беруть участь у цій битві, в мене тільки... А ні, є Райкваза одна. <laughs> А це як я її прогавила? До речі, тут е, тільки покемони типів вода, вогонь, трава.
Е, і ще є ці міфічні, вони там взагалі, в них стихія світло та темрява, я не знаю чому. Е, Снорлакс тут взагалі як міфічний позначений, у нього там, здається, стихія світла. Але вимушена сказати, що тут, так би мовити, ці дві стихії, світла та темряви, вони найсильніші. Тому що коли ви, до прикладу, обираєте покемонів для битви, зараз я спробую вам показати, якщо в мене це вийде. Натискаємо виклик. Е, давайте, в мене десь тут був не, неподалік Кайогр. Ось, аура, бачите, світло. Е, тут, якщо, якщо обрати, до прикладу, всіх світлих покемонів, то можете бачити, які бонуси можуть бути. Але в мене, на жаль, Кайогр не так сильно апгрейдений, щоб я його використовувала в битвах. У мене ось оці, оця пачка з шістьох покемонів зараз найкраща, тому в битвах я їх використовую. Так, мінус Гярадос, це погано, тому що Гярадос в мене один із найсильніших дамагерів. Ну, хто не знає, що таке дамагер, це той, хто сильно лупцює. <laughs> Словом, дамагер – це той, хто має великий відсоток удару, удару по противнику. От. Так, давайте я для вогняних візьму, тому що вогняних в мене багато. І давайте я все ж таки поновлю Псайдака та Гярадоса, тому що вони одні, одні з найсильніших моїх покемонів. Я взагалі не знаю, чому тут е- Псайдак чи Псідак, і кому як зручно його називати. Е, його розроб... Його силу розробник підняв просто до небес. Я не знаю чому. Е, Псайдак тут е, один із найкращих покемонів у цій грі. От, е, я не знаю чому. От, е, якщо ви ще починаєте тільки награти цю гру, ви можете проходити м, основні битви. Зараз покажу, де вони знаходяться. І, відповідно, вам падає валюта, золоті білети для того, щоб ви покрутили рулетку. От, і вам з цієї рулетки може випасти псі-, Псайдак. Сама плутаю, зараз покажу. Ось тут де комбат. І отут е, Challenge Elite. Тут, відповідно, проходити ці битви і Можете отримати золоті білети, якщо ви тільки но почали грати. Отримайте золоті білети і після того можете покрутити рулетку, і вам там може випасти псідак, псайдак. <laughs> Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну, а з вами був ігровий канал Cherry. На все добре!